Це по факту підвищення енергетичної безпеки нашої країни.
Так.
Це приватна ініціатива чи частина державної стратегії?
Це абсолютно державна стратегія.
Ти хто в цьому проєкті?
Невеличкий гвинтик великого проєкту.
Який рухає все? Дорогі друзі, доброго дня. Ми в студії «Матриці Свободи». Мене звати Юрій Федоренко, головний редактор видання. Сьогодні з нами Андрій Кушніренко. Вітаю, Андрій.
Привіт.
Дякую, що знайшов можливість сьогодні до нас завітати.
Добрий день.
А, маленька інтрига. Людина специфічна, людина не військовослужбовець, не ветеран. Ми трішки відходимо від зазвичай прийнятих тематик в нашому подкасті, але тема буде дуже цікава. Андрій, про що ми сьогодні з тобою будемо говорити?
Наразі я дуже близько зараз підійшов до теми будівництва електростанцій на базі когенераційних установок. Дуже популярна зараз тема в Україні через руйнування великих електростанцій, через руйнування потужностей, які передають електроенергію. Дуже популярна тема, і вона дуже актуальна, і вона дуже важлива для нас. Це будівництво маленьких незалежних електростанцій, знищення кожної з яких не надасть такого урону енергетиці України, як, ну, як знищення великих станцій.
Скажи, чи правильно я тебе розумію, що це по факту підвищення енергетичної безпеки нашої країни?
Так.
А це приватна ініціатива чи частина державної стратегії?
Це абсолютно державна стратегія за приватні, державні і кошти зовнішніх інвесторів в цій програмі велику участь приймають зовнішні інвестиції.
Поправ мене, якщо я помиляюся, чи це не перший в Україні приклад приватно-державного партнерства? Вдалий.
Не перший, але
Вдалий і такий масштабний.
масштабний, да, це, мабуть, ну, не буду, не буду брати на себе відповідальність і казати, що це саме масштабне, я багато чого не знаю серед проєктів, але я вважаю, що це масштабний, дуже важливий приклад приватно-державного партнерства.
А скажи, будь ласка, уявимо, що, дасть Боже, от прямо сьогодні закінчилася війна, а закінчилася нашою перемогою. Чи буде цей проєкт потрібний в подальшому? Чи він відійде в минулому? Чи залишиться в минулому, вірніше?
Він, скажімо, на десять років вперед він не втратить своєї актуальності, а далі все залежить від політики держави щодо регулювання вартості пального і тарифів там на тепло.
Чому, з твоєї точки зору, цей проєкт такий важливий, крім енергетичної безпеки? Є якісь ще чинники, які його виводять в розряд а, майже національних проєктів?
Це виключно енергетична безпека в електричній сфері і, і тепло.
А робочі місця?
Скажімо, одна така електростанція – це склад персоналу дорівнює там, персоналу котельні.
О, зовсім невеличкі.
Невеличкий. Це маленький об'єкт, він непомітний на мапі.
Угу.
Якщо точно не знати його розташування, де він прямо знаходиться, то знайти його буде дуже важко.
Де він прямо знаходиться?
А якщо навіть знайти і влучити в нього, то вартість зброї і вартість, ну, скажімо, втрати в енергетичному еквіваленті, вона не буде надчутливою навіть для одного міста чи...
Воно не буде співмірне.
Да, да, да.
Воно не буде співмірне.
Тобто потратити, витратити на це ракету буде надкоштовним, <laughs> скажімо, знищенням.
А скажи, будь ласка, чи можна буде після е, завершення війни цей досвід мультиплікувати для того, щоб підвищити інституційну спроможність територіальних громад? Чи можна буде ці проекти використовувати для того, щоб маленькі села і міста стали більш енергетично незалежними і в такий спосіб здешевити в кінцевому випадку і комунальні платежі також? Ну, направду, це велика проблема.
Це вже відбувається.
Це вже відбувається.
Так.
Бач, я трішки відстав від життя, але мені приємно.
Малень, маленькі міста, села, навіть окремі підприємства встановлюють собі таке обладнання і використовують його, споживаючи власну електрику і споживаючи власне тепло, яке це обладнання може виробляти.
Мені здається, це дуже такий влучний приклад того, що незважаючи на те, що ми перебуваємо у стані війни, незважаючи на те, що ми вже понад три роки воюємо, в нас знаходяться сили, енергія для того, щоб створювати, будувати щось нове, для того, щоб давати надію на те, що після війни ми, ми точно виживемо. Скажи, будь ласка, ти хто в цьому проєкті?
Гвинтик, невеличкий гвинтик великого проєкту.
Який рухає все?
Ні, не я рухаю все, є керівники проєкту, є фінансова група, є власна логістика.
<laughs>
Я наразі в цих проєктах я відповідаю за комунікації з обласним, з обленерго.
Угу.
Для того, це, та, це приєднання до електромереж.
Це підключення мається на увазі, да? Угу.
І саме отут я би хотів трошки зауважити, що саме цікавого в цих проєктах і складного водночас є наразі.
Давай.
Дивіться, якщо така установка працює, вона виробляє електроенергію і видає її в мережу. Нормальна схема, є генератор, він віддає електрику в мережу. Але цей генератор не буде працювати, якщо взагалі в мережі немає електрики. Так вони налаштовані.
Угу.
Якщо він, ми його запускаємо, він е, проводить синхронізацію з мережею, і якщо там є напруга, то він запускається, синхронізується з мережею і працює. Є режим енергоострова, в якому цей генератор, якщо немає мережі, він має включити режим генератора в енергоострові і бути єдиним джерелом електроелектрики для певного, для певної мережі, там, локальної мережі. Ми їх
На певний проміжок часу.
на будь-який проміжок часу.
На будь-який проміжок часу.
Да, це може бути і роками, двадцять чотири на сім, це не має значення.
Ага.
Але від'єднати, ну, скажімо, генератор потужністю один мегаватт. Споживання в один мегаватт – це мікрорайон якогось міста.
Угу.
А в нього входить лікарня, школа, дошкільні заклади, насосна станція, поліція, пожежна, в одному мікрорайоні знаходиться. Але для того, щоб генератор не зіткнувся з, з, з зовнішньою мережею, щоб не відбулося цього короткого замикання, коли в мережі з'явилася електрика, потрібно від'єднати весь район від зовнішньої мережі на період роботи генератора в режимі енергоострова.
Угу.
І саме це від'єднання робить енергонезалежним цей район блекаут.
А, розумію.
А для того, щоб це зробити, потрібно від'єднати його від зовнішньої мережі. І для цього обленерго повинен зробити там якийсь дядя Вася, сідає в свій бобік, їде, перепрошую, в обленерго, бо бобіків там вже давно немає, їде по підстанціях і робить переключення. Досить серйозні фахові дії, маніпуляції, да, які він має зробити на двох, трьох, десяти підстанціях для того, щоб забезпечити оце замкнуте коло.
Маніпуляції. Угу.
До тих пір, поки мережа не відновиться, там не з'явиться достатньо електрики, і він тоді має зробити таке саме переключення, і е, генератор буде працювати вже в звичайному режимі.
Ну, я поки що не бачу тут проблем. Чи вони є?
Це, вони є.
Я просто їх не бачу.
Для того, щоб, уявіть собі, там до однієї підстанції приєднано там два десятки об'єктів. І таких підстанцій десять. У нас вже там двісті об'єктів, які живляться. При тому самі підстанції так само приєднані до різних е, ліній електромережі, які самі по собі є незалежними. Розробити проект переключення цих підстанцій, розрахувати режими роботи цих підстанцій в моменти блекаутів, режим роботи генератора.
Угу.
Це важка, насправді дуже важка робота.
Хто має це зробити?
Це проєктанти.
Це проєктанти. А заплатити проєктантам хто має?
Дякую за це питання. <laughs> Насправді, <laughs> <laughs> Не домовлялися.
Будь ласка.
Так. А хто зацікавлений в цих проєктах, на вашу думку?
Територіальна громада. З моєї точки зору, територіальна громада і бізнес, який повинен, в якого безперебійне виробництво. Там, де від того, що якщо на декілька годин енергія зникне, може там стати,
Який знаходиться не прямо поруч з цим об'єктом енергетики.
ну, звісно.
Десь там через кілька кілометрів стоїть якесь підприємство.
Да, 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 да. Тобто два великих замовника. Ну і держава в цілому, там, де мова йде там, про роддоми, умовно кажучи, про об'єкти критичної інфраструктури. Але на першому місці, як на мене, то це органи місцевого самоврядування.
Так. І це найбільша, е, не в тому справа.
А що, не хочуть платити?
Е, ну, по-перше, дуже важко знайти фахівців. У нас в Україні таких фахівців можна перерахувати на пальцях, там, ну, хай буде двох рук, може, три, третя знадобиться, їх небагато. Це надскладні розрахунки і надвисока відповідальність. Бо будь-який прорахунок в цих розрахунках – це чиєсь життя.
А, Андрій, в мене є пропозиція відразу. В Україні є науковий, науково-дослідний інститут Академії наук, який якраз відповідає за дослідження в сфері енергетиці. енергетики. Там е, дуже фахові досвідчені хлопці-дівчата. І якщо тобі буде цікаво, я можу зробити комунікацію з керівництвом цього вузу, познайомити. Вони точно фахово зрозуміють, в чому проблематика, і зможуть, з моєї точки зору, допомогти вирішити питання якраз фахівців. Можливо, це допоможе в просуванні цієї надзвичайно гарної ініціативи.
Можливо. І це не ініціатива, я не перший, хто про це говорить, ми просто на вашому...
Ініціативи навчання я маю на увазі, щоб збільшилася кількість людей, які здатні це зробити.
Це навіть не навчання, це досвід.
Це до... А, це навіть досвід, тобто треба вже, вже брати досвідченого.
Так.
А що з органами місцевого самоврядування? Вони готові платити за таку роботу?
Вони готові, так, це, звичайно, виділення бюджету, вони це розуміють. Ми вже провели кілька таких перемовин, перемовин, навіть круглі столи були в інтернет-мережі. Дуже цікаво люди реагують, нормально. Але це не відпрацьований механізм, і це тільки перший крок. Перший.
Чим допомогти, Андрій? Що потрібно зробити для того, щоб е, воно рухалося так, як має рухатися?
Довести до органів місцевого самоврядування це не необхідність, це, ну, хай це буде план, да?
Скажи, будь ласка, а є дорожня карта?
Погодити цей.
Є дорожня карта, якісь практичні рекомендації?
Так, вона розроблена, там я якусь частину в її розробці я брав, є інші організації, які цим займаються, є навіть спільнота.
Ну, але є ж узагальнені рекомендації, які точно допоможуть органам місцевого самоврядування. Я правильно розумію?
Узагальнена рекомендація – це визначити об'єкти е, критичної інфраструктури, які мають бути приєднані до мережі в першу чергу.
Угу.
Дати, розробити проєкт, як ці об'єкти мають живитися в, під час нормального живлення, це вже те, що було в технічних умовах від обленерго під час приєднання, і потрібні бути розроблені технічні умови для режиму живлення під час блекаутів.
Якщо надасте матеріали, беремо на себе редакційне зобов'язання поспілкуватися з профільними народними депутатами і саме через профільний комітет Верховної Ради з питань діяльності органів місцевого самоврядування та розбудови держави довести ці, цю інформацію до органів місцевого самоврядування.
Було добре.
Чудово, домовились. От і є практичний результат нашого сьогоднішнього діалогу, а їх навіть два. Перше – це знайомство з науково-дослідним інститутом Академії наук з питань енергетики і взаємодія з депутатським корпусом Верховної Ради по надзвичайно важливому питанню енергетичної безпеки. Пане Андрій, дякую за те, що відгукнулися, дякую за те, що знайшли можливість завітати до студії.
Дуже вам дякую.
Я сподіваюся, що наш діалог, він точно допоможе державі в цілому. Дякую.
Дякую.